Дніпропетровська обласна рада подала до суду позов до комунального виробничого підприємства «Дніпродзержинськводоканал» та Дніпродзержинської міської ради. В позові вимагається повернути до спільної власності територіальних громад населених пунктів Дніпропетровської області в особі Дніпропетровської обласної ради майно Дніпродзержинського міськводоканалу.
Это так в общем говорится, под влияние облсовета, а за этим стоят несколько человек, высокопоставленные чиновники с областного совета. И все, наверное, прекрасно понимают, для чего это делается. Если водоканал будет передан в ведение облсовета, то, естественно, мы уже, городская власть, не сможем никак влиять ни на тарифы, ни на качество воды, ни на поставки.
В 2002 році саме обласна рада передала підприємство на баланс Дніпродзержинська. Щоправда, в 2005 році область змінила своє рішення, але міська рада Дніпродзержинська не віддала водоканал назад. Тепер обласна рада спробує повернути собі стратегічне підприємство через суд. Міська влада Дніпродзержинська, в свою чергу, спробує міськводоканал не віддавати.
Я за те, щоб комунальне підприємство "Дніпродзержинськводоканал" було комунальним підприємством, залишалось підпорядкування міської ради. І ні в якому разі, поки я міський голова, я не допущу приватизації міськводоканалу.
Отже, до боротьби за владу над водопостачанням Дніпродзержинська відкрито долучилася обласна рада. Можливо, наступним кроком у цій боротьбі стане спроба продати міськводоканал з аукціону.